Добрий день. Управління патрульної поліції, моє прізвище Горбаненко, сержант поліції, ведеться відеофіксація.
Добре.
Перевірка документів, мобільний.
У мене так само ведеться відеофіксація.
Добре.
Причина зупинки.
Е, зараз проводиться фільтрація населення сумісно з Національною гвардією та С Б У. Перевірка документів у вас як у громадянина України. Будь ласка, ваші документи.
Докум...
Паспорт.
А ким воно, ким вона проводиться? Почекайте. Ви мене зупинили згідно статті тридцять п'ятої.
Я вам, я вам, що, я вам щойно назвав. Так точно.
Назвіть причину зупинки, по якій ви мене зупинили. Пункт статті тридцять п'ятої.
Зараз проводиться так активний фільтрація
Що таке фільтрація? Фільтрація кого? Людей ви що, гоніте чи що, блядь? Як?
на виконання бойового розпорядження голови С Б У та головнокомандуючого З С У зараз проводиться.
Бойове розпорядження голови З С У не стосується людей. Ви розумієте?
У
Яким чином воно стосується? Ви як поліцейський, ви чим керуєтесь?
мене дуже багато нормативно-правових актів.
Законом про, законом про нацполіцію, так?
І не тільки.
Ну, вашими внутрішніми наказами.
Зараз іде е, закон України про деякі питання щодо мобілізації. На, ці, е, на основі цього закону я маю право зупиняти та перевіряти документи.
Ви маєте право зупиняти згідно статті тридцять п'ятої.
І не тільки.
Ваші документи.
Будь ласка.
Дубовик Ілля Миколайович. А по-, подивіться, до якого гідно.
До якого гідно?
Це, ну, да.
Дійсно нуль дев'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять восьмого року.
Ду-, дуже. Угу. А видано коли воно?
нуль дев'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого.
Це відповідає посвідчення, да?
Конечно.
Встановленому зразку.
Конечно. Наказ М В С триста п'ятдесят сім нормується.
Так, так.
Будь ласка, документи мої ви побачили, паспорт громадянина України, будь ласка.
Так, давайте зішліться на пункт статті тридцять п'ятої, згідно якого ви мене зупинили.
Та яка тридцять п'ята? Я вам повідомляю, що не тільки з- згідно тридцять п'ятої я можу зупиняти. тридцять п'ята частина перша пункт третій.
Дивіться, накази, це накази ваші, там якісь.
тридцять п'ята частина перша пункт третій. Все.
Так, що там, що там сказано в пункті першому?
Ну, читайте, я вам повідомив.
Що є інформація, є інформація про причетність водія до адміністративного правопорушення.
Ну, не тільки.
А, водій причетний до правопорушення, так? Ознайомте мене з цією інформацією.
Це є оперативна інформація, я не зобов'язаний вам з нею.
Це не оперативна інформація, шановні.
Це оперативна інформація, я не зобов'язаний.
Ні. Є рішення Верховного суду, яке ви також повинні виконувати як суб'єкт владних повноважень. Всі рішення Верховного суду поліцейські як суб'єкти владних повноважень повинні виконувати. І є рішення Верховного суду від п'ятнадцятого нуль третього сімнадцятого року, вибачте, вісімнадцятого, про те, що перед тим, як витребувати документи, а це стаття тридцять перша, правильно?
Закону про нацполіцію, ви повинні в першу чергу ознайомити водія, якщо ви зупинили водія, ознайомити з причиною його зупинки, тобто з його правопорушенням. Розумієте?
Не завжди так є.
Ну, воно, воно, звісно, не завжди таке, але воно так повинно бути. Ви розумієте? І в нашій державі воно так і буде. Розумієте? Ви наразі е, перевищуєте свої повноваження службові.
Я зараз не перевищую свої.
Ілля Миколайович, не хочу з вами в суперечку вступати, але ознайомте мене, будь ласка, з моїм правопорушенням.
Ви вже почали суперечити. Я вам повідомляю, що не зобов'язаний вас зараз ознайомлювати. Будь ласка, надайте свій паспорт.